Добрий день, шановні колеги! Я рада зустрічі з вами в моїй авторській лабораторії досліджень. І сподіваюся на ваше співробітництво на майстер-класі не для школи, а для життєвого досвіду. Простягаючи вам свої долоні, я запрошую вас до спільної роботи. Якщо ви приймаєте мою пропозицію, протягніть мені руки. А якщо ні, то відверніть їх від мене. Щиро дякую. Шановні колеги, ви пам'ятаєте своє дитинство? Колись ми всі мріяли стати мореплавцями, пожежниками, космонавтами. Але при цьому, звісно, колись ми всі гралися з вами в школу. Хіба ви не приміряли на себе роль вчительки? І тільки в дорослому житті учителями стали не всі. Ними стали найкращі. Ті, хто поєднав у собі прагнення до невідомого космонавта, любов до пригод мореплавця. І я пишаюся, я стала вчителем, і мій шлях був цікавим. Нелегко было все учитывать, но в одном твердо мы сошлись. Не профессия быть учителем, быть учителем – это жизнь. І ці слова стали моїм життєвим кредо. Формування життєвих компетентностей школярів засобами особистісно орієнтованого навчання в інтегрованій системі шкільної хімічної освіти – це проблема теми дослідження, над якою працюю вже три роки. Нас завжди супроводжують питання, як зробити звичайний урок незвичайним, як подати складний матеріал цікаво і доступно, як відібрати і запровадити сучасні інноваційні методи і технології навчання, де і в який момент включити матеріали з банку медіатеки, як збагатити змістовне накопичення освітнього хімічного середовища, щоб підвищити показник якості освіти. Сьогодні на творчій зустрічі в лабораторії досліджень пропоную вам практичні вирішення даної проблеми. І так, одинадцятий клас. Тема «Харчові добавки є числа». На початку я хочу вам запропонувати дві пари слів. Подивіться, будь ласка, на екран. Це слова важко, легко, цікаво та нецікаво. А скажіть, будь ласка, в навчанні які б ви вибрали слова?
Важко.
Важко і цікаво. Важко, але цікаво. Добре, сьогодні буде важко, але цікаво розглянути дану тему та показати технологію складання ментальної карти, або як її називають, карти розуму. Ця технологія складна, але цікава. Спочатку я вам хочу розказати одну притчу. Колись до Насреддіну прийшов хворий зі скаргою на болі в животі. Насреддін запитав його, що він їв.
Коли хворий відповів, що він з'їв на обід, то Насреддін приписав йому очні краплі. На запитання, чому, коли болить живіт, Насреддін приписав очні краплі, Насреддін йому відповів: а це для того, щоб ви наступного разу бачили, що ви їсте. Давайте уявимо ситуацію, що ви отримали зарплатню і пішли в супермаркет купити собі чогось смачненького. Яким продуктам ви віддасте перевагу? Будь ласка, яким продуктам?
Якісним. Якісним.
Якісним. А ще яким продуктам?
Популярним.
Яким?
Популярним.
Популярним продуктам.
Яскравим.
Яскравим. А ще яким ви продуктам віддасте перевагу?
Відомих брендів.
Свіжим.
Екологічно чистим. Дуже гарна відповідь. А ви яким віддасте?
Свіжим.
Свіжим продуктам. І ніхто щось не хоче брати якихось поганих барвників, тому що ви розумієте. Добре. Але ось і я сьогодні.
Если надо, мы возьмем.
Ось і я сьогодні запропонувала своїм учням сходити у супермаркет і вибрати ті продукти, які вони, які їм подобаються. І давайте з вами подивимося, чого, що вони сьогодні вибрали. Вони вибрали яскраві цукерки, да? Вони вибрали чіпси, так, вони вибрали кольоровану воду, таку мажорну називається, йогурт вибрали наші діти, шоколад чорний, вибрали, як незвичайно, тульський пряник, а також вибрали жувальну гумку. Крім жувальної гумки, ще з'явилися у нашому кошику сухарики, вафлі, аскорбінова кислота, сік і навіть мівіна. Подивіться, будь ласка, зверніть увагу на ці продукти. Що ви можете про них сказати? Які вони?
Що вони небезпечні, бо в цих продуктах є харчові добавки.
А як ви гадаєте, від чого залежав вибір продуктів наших учнів?
Від яскравості.
Яскравість, добре. А ще як ви гадаєте?
Реклама. Реклама.
Реклама, а ще?
Смакових якостей.
Досвід.
Смак.
Смак. А звертав хто-небудь увагу на склад речовини, що входить до даного продукту?
Діти, мабуть, Діти, мабуть, учні не звертали, тому що
Учні не звертали. Учні не звертали увагу.
Ольга Олексіївна.
Учні не звертали увагу на склад продуктів, які вони.
А давайте з вами подивимося, з чого ж складаються ці продукти. На екран я вивела одну звичайну етикетку, не знаю, в кого попало, від тульського прянику. Подивіться, будь ласка, тульський пряник, скільки він має незвичайних букв і незвичайних цифр. Да? І ці всі букви позначаються буквою Є і тризначним числом.
Аж тринадцять. І тому, дивлячись на етикетки ваших продуктів, мабуть, ви знайшли там дуже багато букв Є, да? Харчові добавки, або як їх називають єшки в народі, це речовини, які ніколи не вживаються самостійно, а вводяться в продукти харчування при їх виготовленні. А як ви гадаєте, які виконують завдання сучасні харчові добавки? Будь ласка, дайте мені відповідь, які виконують завдання сучасні?
Збільшують термін зберігання продуктів харчування.
Добре.
Підсилюючи смак.
Здешевлюють продукт.
Здешевлюють продукт.
Швидкість приготування.
Швидкість приготування. Ще які у вас є, може?
Надають продуктам харчування необхідні та приємні властивості: колір, запах.
Добре. Я вам хотіла ще повідомити, що всі харчові добавки ділять на дві групи. Це природні та синтетичні харчові добавки. Харчові добавки у складі продуктів харчування позначено літерою Є та тризначним числом після нього. Давайте з вами розглянемо найпоширеніші харчові добавки і з'ясуємо дію на організм. У вас на столах лежать буклети, в яких є коротка інформація про окремі класи харчових добавок. Для того, щоб з'ясувати цей матеріал, я вам пропоную вибрати той клас харчових добавок, над яким ви будете працювати. Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Так, будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Ось у вас є декілька хвилин, опрацюйте даний матеріал, який є в буклетах. Так, добре, ви гарно попрацювали у парах. Давайте познайомимося з вами з класифікацією харчових добавок. І я б хотіла запитати, яка група у нас працювала з барвниками? Будь ласка, будь ласка, що ви нам можете розповісти про барвники?
Що барвники відновлюють природні, якби, якості продуктів, які піддалися якійсь обробці. Потім також Е, как би застосовується для, как би, при якусь, якщо використовувати якусь піді- поділку, как би, для та продукту. Також та підвищення кольору, ну, інтенсивності мається на увазі. Ну і використовувати в основному продукти, які в даному випадку такі яскраві, там, наприклад, льодяники, там морозиво, тобто такі продукти в більшості мірі. Ну і є серед них, звісно, такі продукти, як е, апа, то есть, небезпечні, вибачте, небезпечні, які, то есть, для організму певного.
Небезпечні. Викликають мутації.
Добре, а скажіть, будь ласка, чим можна замінити ці небезпечні барвники?
Фрукти, овочі.
Е, ну, натурально.
Можна замінити їх природними барвниками.
Друга група, яка у нас стоїть у класифікації, це консерванти. Будь ласка, яка група у нас працювала з консервантами?
Консерванти використовують для збільшення терміну придатності продуктів харчування. Консерванти будь-якого виду – це гриби, можуть бути компоти, соки, варення, риба, різні види ковбас, м'ясні продукти з тривалим терміном зберігання.
Добре, а скажіть, будь ласка, а як можна зберегти їжу впрок? Як можна небезпечно її зберегти?
Це може бути консервування, це може бути маринування, соління, заморожування продуктів.
Безпечно. Замороження. Добре. Тепер переходимо до третьої групи. Третя класифікація – це антиоксиданти. Хто у нас працював з даною категорією?
Це ми.
Будь ласка.
Ну, антиоксиданти, вони виконують таку функцію, як захист від псування жирів, продуктів, які содержать в собі жиросодержащі продуктів. Вони оберігають від потемніння овочів та фрукти. Це такі продукти, як йогурти, молочні, шоколад, гумка жувальна наша.
Якщо говорити про вплив на організм, то антиоксиданти вони викликають висипання на шкірі, е, розлади шкірника, е, вони підвищують холестерин.
Ну і переходимо тепер до наступної групи, це інша класифікація, да? Це стабілізатори та емульгатори. Яка група у нас працювала з цим класом? Будь ласка.
Так, ну, стабілізатори, вони дозволяють покращити структуру продукта. Стабілізатори дозволяють е, по- побі- збільшити термін зберігання самого продукту. І емульгатори. Емульгатори, вони дозволяють покращити в'язкість, пластичність продукту. Ось така в нас відповідь, ми так підготували.
Я згодна з вашою відповіддю, тому що ви правильно вибрали потрібний матеріал. А тепер наступний клас у нас, який лишається, це у нас підсилювачі смаку. Будь ласка, група підсилювачі.
Підсилювачі смаку та запаху застосовуються для підсилення ароматичних якостей продукту і, звичайно, смакових. Як правило, їх додають до чіпсів, сухариків, соусів, фастфудів. Ну і, звичайно, наслідки Таких добавок несприятливі, шкідливі для здоров'я. Вони сприяють виникненню головного болю, підсиленому серцебиттю, нудоті і при постійному тривалому вживанні це, звичайно, поліпшення зору.
А скажіть, будь ласка, а чим можна замінити ці речовини?
Природними речовинами, які входять до складу овочів, фруктів, які ми любимо, які ми споживаємо.
Ну, у нас інша група додає таке, таке слово, як спеції. Добре, є деякі спеції, які також солодкі на присмак. Але серед цієї класифікації є такі є числа, які ще називаються запасні числа, запасні індекси. Що це за запасні індекси?
Запасні індекси – це такі є числа, які можна присвоїти новим харчовим добавкам.
Тобто, ви хочете сказати, що цих харчових добавок ще не існує?
Не існує, як з'являється щось новеньке, потім ось вони називаються запасні індекси, з'являються нові є добавки.
Перед тим, як узагальнити наші знання з теми, я вам пропоную переглянути відеосюжет від вчителя світової літератури. Будь ласка, на екран.
Я пропоную вам послухати уривок з твору Ярослава Гашека «Пригоди бравого солдата Швейка». Був ковбасник Линьок. У нього на полиці стояли дві коробки. В одній була суміш всяких прянощів, які він клав в ковбасу, в іншій – порошок від комах. Так як цей ковбасник неодноразово міг пересвідчитися, що його покупцям доводилося розгризати в ковбасі клопа або таргана. Він завжди говорив, що клопам притаманний смак гіркого мигдалю, який кладуть в бабу, але прусаки в ковбасних виробах смердять, як стара цвіла Біблія. Зважаючи на це, він пильно стежив за чистотою і всюди розсипав порошок від комах. Робив він раз ковбасу, а у нього в цей час був нежить. Схопив він коробку з порошком від комах і всипав цей порошок у фарш. З тих пір за ковбасою ходили тільки до Ліника. Люди буквально ломилися до нього в крамницю. Найцікавіше виявилося те, що з сімей, які купували у нього кров'яну ковбасу, всі таргани і клопи пішли. Як ви гадаєте, що за порошок був у ковбасника?
Я вважаю, що у ковбасника був підсилювач смаку. Саме тому люди ходили до нього, тому що вони почали звикати і їм подобався більш виражений смак ковбаси.
Ковбаси. Ну, я гадаю, що ця відповідь правильна, тому що ми всі знаємо, що як людина може привикати до чогось смачненького, там, де є підсилювач смаку. А зараз давайте узагальнимо свої знання.
І з вами виконаємо практичну роботу. Навчимося використовувати інформацію на упаковках продуктів харчування і правильно вибирати тільки корисні. Для того, щоб з'ясувати, які продукти корисніше використовувати. Для цього вам на столах видано деякі харчові продукти. Будь ласка, зверніться до них, визначте, які харчові добавки є в цих продуктах. І результати своїх обстежень занесіть в от таку таблицю, яка є у ваших робочих зошитах. Так, ви гарно попрацювали, а тепер давайте з'ясуємо, який із продуктів є найкориснішим, де в якому з продуктів є найменше харчових добавок. Скажіть, будь ласка, що ви знайшли у вашому продукті?
У нас були напої, і ми вважаємо, що виробники ну, досить хитро зробили. У наших напоях не прописано безпосередньо є числа, але написані такі як речовини, як бензонат натрію, підсилювачі смаку, барвники або е, стабілізатори. Хоч є підпис, що вони ідентичні натуральним, але ж це ж таки не натуральні, тобто це ті самі є числа, але просто без закодування їх.
Тому скажіть, будь ласка, бажано вживати такі напої,
Звичайно ж ні. Навіть є, сам колір напою вже про це говорить, що він досить виражений, темний, майже чорний колір, тобто майже не
якого в природі майже не існує?
Звичайно, там барвник.
існує. Да.
Добре, дякую вам за відповідь. А скажіть, будь ласка, які у нас справи з тульським пряником? Вроді би такий продукт, який можна вживати завжди і навіть дітям.
Нам дістався кондитерський вироб, тульський пряник вагою сто тридцять грамів. І ми з колегою нарахували вісім різноманітних є чисел. Серед них це були і консерванти, і антиокислителі, загусники і емульгатори, і навіть підсилювачі вкуса.
То...
Тому бажано для дітей це не вживати, бо
А скажіть, будь ласка, серед цих продуктів є якісь ті продукти, які не мають харчових добавок? В кого з'явились такі продукти?
Так, у нас такий продукт, як йогурт, е, фірма Данон Дніпро, Маша і Медведь називається. Е, До його складу е, входить загусник, е, крохмаль кукурузний, але він є природною речовиною, тому ми вважаємо, що його можна використовувати як дорослим, так і дітям.
Добре. Отже, який же ж із продуктів найкорисніший серед усіх продуктів, які обрали учні? Ну, це, звісно, йогурт. Тому ми можемо з вами давати його дітям. Да? Так, а зараз я вам пропоную переглянути невеличке відео і підкажу вам відповісти на деяке запитання.
Скажіть, будь ласка, чому домашній сік з м'якоттю в процесі зберігання розшаровується, а сік в пакетах – ні?
А дайте відповідь на це запитання.
В промисловості готують сік з концентрату, тому не буде м'якоті.
Угу.
А в домашніх умовах ми грубо перемішуємо цей сік, і тому він буде осідати.
Розшаровуватися. От така проста відповідь на це питання. Переходимо з вами до заключного етапу. І для того, щоб підвести підсумки сьогоднішньої нашої роботи, сьогоднішньої нашої зустрічі, я вам хочу запропонувати деякі завдання. У вас на столах лежать речення. І ці речення змішані, вони переплутались. Зараз я вам хочу запропонувати поєднати ці речення, щоб склався один текст. Будь ласка, попрацюйте в групах. Ну, з чого почнемо ми наш текст?
Що харчові добавки – це речовини, які ніколи не вживаються самостійно, а вводяться в продукти харчування при виготовленні.
Добре, далі.
Уважно читайте написи на етикетці продукту, бо в них можуть міститися харчові добавки.
Угу.
Не купуйте продукти з неприродно яскравим кричущим забарвленням, бо в них міститься алергену, мутагену, канцерогену дію, які викликають.
Не купуйте продукти з надмірно тривалим терміном зберігання. В них містяться консерванти, які викликають розлад кишківника, алергії та впливають на тиск.
Добре. Ваше речення.
Уникайте підфарбованої газованої води. В ній містяться антиокислювачі, викликають висип, розклад кишечника, підвищують холестерин, робіть сок, робіть соки самі.
Добре. І ще ваше речення.
Так, не тамуйте горло чіпсами, сухариками, замініть їх горіхами. В чіпсах міститься багато підсилювачів смаку та аромату, викликають головний біль, нудоту, серцебиття, сонливість, слабкість, може впливати на зір, якщо Вживати його кілька років.
Добре.
У харчуванні все повинно бути в міру і по можливості різноманітно для того, щоб організм нормально функціонував.
Ми з вами вірно відновили втрачений текст. Але для більш кращого запам'ятовування я вам пропоную скласти ментальну карту. У нас на дошці висить пустий плакат. Зараз ми з вами складемо ментальну карту з картинок, яка допоможе вам відновити вивчений сьогоднішній матеріал. І скажіть, будь ласка, яке ж слово, а можливо буква, повинна знаходитись в центрі нашого плакату?
Є.
Буква Є.
Буква Є. А скажіть, будь ласка, на які дві групи діляться всі харчові добавки? Будь ласка.
Шкідливі і нешкідливі.
Шкідливі, нешкідливі. А ще які є дві групи? Природні і штучні. Мабуть, я хотіла почути краще цю відповідь. Природні та штучні. Будь ласка, визначте це на нашій ментальній карті. Скажіть, будь ласка, а як класифікують синтетичні добавки? Скільки ми з вами визначили груп синтетичних добавок харчових? Будь ласка. Це у нас що є? Барвники, стабілізатори, емульгатори, підсилювачі смаку.
Барвники, консерванти,
Добре, я вас попрошу зараз визначити це на нашій карті розуму.
стабілізатори,
Будь ласка. Підсилювачі смаку, барвники. Що ми ще можемо придумати?
консерванти.
Запасні. Запасні речовини, емульгатори. А зараз я вам пропоную визначити свою позицію щодо харчових добавок. А скажіть мені, будь ласка, які переваги мають харчові добавки?
Перш за все, вони підсилювачі смаку, так, это, підсилювачі кольору, добрі консерванти, ми їх можемо довго зберігати, якщо це природні добавки. І тому ми можемо виділити дві позиції – за і проти. Харчові добавки є природні, і тому вони не дуже кори-, вони корисні для, для людини. Це харчові добавки використовують у молочних продуктах, полуфабрикати зараз багато виготовляють. І тому вони все-таки користь приносять. Але є харчові добавки, які штучного, синтетичні. Тут вони визивають і захворювання, і тому вони шкідливі.
Для нашого організму. І якщо взяти і сказати, чого більше, за чи проти, все-таки висновок, ми прийшли до єдиного висновку, що шкідливі добавки, що харчові добавки все-таки шкідливі для нашого організму. Більш шкідливі для нашого організму.
Ну, я додам, так?
Да.
Небезпечні харчові добавки при постійному систематичному вживанні призводять до шкідливих захворювань, які виникають в людей, і як наслідок до, звичайно, летальних випадків. А тому, будь ласка, не вживайте продукти, які містять заборонені харчові добавки.
Добре. Отже, сьогодні з вами ми склали отаку карту розуму, яка вам допоможе відновити вивчений матеріал. І наостанок я хочу вам запропонувати відео правознавця, який вам розка-, розповість, який вам розповість, як же ж в нашій державі відносяться до харчових добавок.
В українському законодавстві сфера використання харчових добавок регулюється відповідно до закону про безпечність та якість харчових продуктів, а контроль за виробництвом і застосуванням харчових добавок покладено на Державну санітарно-епідеміологічну службу України та Міністерство охорони здоров'я. Перелік харчових добавок, дозволених для використання на території України, наведено в постанові Кабінету міністрів України номер дванадцять від четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Слід констатувати, що сьогодні в Україні не створений дієвий вироб-, механізм всебічного контролю над виробництвом і використанням харчових добавок. Діюча система дозволяє проводити тільки вибіркові перевірки деяких виробників, але не дозволяє скласти повноцінне уявлення про обсяги використання харчових добавок в Україні та їх відповідності з переліком, затвердженим постановою Кабінету міністрів.
Я щиро дякую вам за спільну роботу. І дуже хочу подарувати оцю квітку найактивнішому учаснику нашої зустрічі. Хто він? Підкажіть мені, хто у нас найактивніший учасник? Кого ви оберете?
Оля Олексіївна.
Ольга Олексіївна, я хочу подарувати вам оцю квітку. Подивіться, будь ласка, вона у нас незвичайного кольору. Від природи вона біла, але тільки добу вона постояла у харчовому барвнику і вже на-, придбала отакий незвичайний фіолетовий колір. Тому предс-, уявіть собі, що відбувається з вашим шлунком, з вашим організмом, коли ви вживаєте різнокольорові продукти.
Сподіваюся, що мої старання були немарні. Слідкуйте за своїм здоров'ям. Бажаю, щоб завжди були здорові. Тому ми з вами однозначно можемо зробити висновок. Не для школи, а для життя навчаються. На сьогоднішньому майстер-класі було трошки важко, а комусь зовсім легко. А мені з вами було однозначно дуже цікаво. І я вам за це дякую. І наостанок я вам хочу побажати. Візьміть чашу терпіння, налийте туди повне серце любові, вкиньте дві пригорщі щедрості, хлюпніть туди ж гумору, посипте добром, додайте якмога більше віри і все це перемішайте. Потім намажте на шматок відпущеного вам щастя і пропонуйте всім, кого зустрінете на своєму життєвому шляху.